Богдан Хмельницький – український військовий, політичний та державний діяч, гетьман Війська Запорозького, керівник Хмельниччини, повстання проти зловживань коронної шляхти в Україні, котре переросло у загальну, очолену козацтвом визвольну війну проти Речі Посполитої. Намагався розбудувати незалежну українську державу, укладаючи протягом свого правління союзи з Кримським ханством та Московським царством. Заклав основи української держави з монархічними інститутами влади. У своїй боротьбі проти Речі Посполитої Хмельницький створив одну за однією три коаліції. Першою була Україно-Кримсько-Османська коаліція, утворена в 1647-1648 роках. Друга коаліція – Україно-Московська з царем Олексієм І Михайловичем, укладена в Переяславі 1654 року, додатково затверджена березневими статтями 1654 року, які козацьке посольство уклало з московським царем у Москві. Третя антипольська коаліція 1656-1657 років, союз між Україною, Швецією та Семигородом та іншими державами, внаслідок якої було укладено Радноцький договір. Помер у 1657 році.